Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні будемо читати особливий псалом. Це двадцять перший псалом, який з великою точністю за сотню років передбачив, вірніше, Давид пережив у своєму серці те, що буде відбуватися на Голгофі. Ці слова, які ми сьогодні почуємо із двадцять першого псалма, нам відомі. Вони в нас на слуху кожного разу, коли ми читаємо Євангеліє про страждання Ісуса Христа, то ці слова торкаються наших сердець. Зрозуміло, що Давид в певний час, за певних обставин, говорив про свій внутрішній біль, про своє страждання, але тут є стихи, які точно показують, що те, що тут написано, не могло відбуватися із Давидом. І тому Давид був натхнений Духом Святим і, можливо, і сам до кінця не усвідомлював, які говорив слова, але ці слова він записав. І з часом ці слова стали пророчі. Ну і отак дійсно збувається закономірність, яка говорить про те, що пророчі слова, верніше, розумінням або ключем до розуміння пророчих слів, пророчих текстів є час. Тобто приходить час, і тоді люди розуміють, чому так було сказано, і оце, що написано, і несе для нас начебто незрозумілий сенс, стає зрозумілим і явним. Отже, читаємо двадцять перший псалом. Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що ти покинув мене. Такі слова Христос промовляв на хресті як людина. Як людина його боліло, він страждав, він терпів муки, і людська природа не могла понести цього болю, цього страждання, цього знущання. І тому він говорить слова, вони в деяких текстах подаються в оригіналі «Ілі, ілі, лама самахвані», «Боже мій, Боже мій, на що ти покинув мене?» Далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі і немає мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля. На тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх. До тебе зверталися і були спасенні, на тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Давайте згадаємо собі, знову ж таки, один із принципів. З одного боку, Давид – це той, хто по-особливому мав розуміння Божого промислу. Це той, хто навчився в житті довіряти Богу. Але це не означає, що він був безпечний і безстрашний. Його так само боліло, він страждав, що ми і бачимо із Святого Писання. Чому так? Ну, тому що так і попускається нам. Ми повинні відчути справжній біль, справжнє страждання. У нас повинна бути справжня спрага Бога. І тоді Господь приходить. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Це ж слова розбійника. Це точно слова, які сказав розбійник, цей неблагорозумний. От в нього не було місця для покаяння цього розбійника, якого розпинали разом з Ісусом Христом. І тому ось він так безпечно, зневажаючи своє життя, в нього не було докорів сумління, що ось скоро припиниться його дихання, і в нього не було і натяку на покаяння. Благорозумний розбійник просить, аби Господь згадав його у царстві своїм. Це крайнє смирення. Не каже «спаси мене», там, «прости мене», а тільки згадай. І тут Господь дає більше, ніж просто згадати про розбійника, дає частку у Царстві Божому. Каже, ти сьогодні будеш воістину, кажу, першим зі мною будеш в раю. А цей каже, він надіявся на Бога, нехай спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Ну, він хотів далі зійти з хреста, той розбійник неблагорозумний, йти знову на свою широку дорогу і робити злочини. Ось так. Шанс був одного від другого. Один скористався, інший ні. Ну, чому це так було, ми вже говорили, я думаю, ще колись будемо говорити. Чому так розбійники повелися біля хреста. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене. Розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх. От тут є досить влучне порівняння, метафора. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, серце моє. Тобто відчувається абсолютна безпорадність.
Повністю вичерпаний свій потенціал, і він каже, я розлився, як вода, іначе розсипався, як пісок по землі. Розсипались кості мої. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, в порох смерти ти звів мене. Бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, прибили руки і ноги мої. Ніхто Давиду руки і ноги не прибивав. І це є пророчі слова про страждання Спасителя. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб. Про Божу матінку ми говорили, що коли вона навчалася при храмі, в школі дів, там вона навчилася дуже важливої для дівчини професії ткати одежу. І ось вона сткала безшовний хітон для свого сина. І ця одежа, це нижня одежа чоловіка, була дуже дорога. Цей хітон був зв'язаний тоненькою ниткою, і він був без шва, і тому він був такий дорогий, і через те воїни кидали жереб. І цього знову ж таки не відбувалося з Давидом, це пророцтво знову про Ісуса Христа. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сило моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, від ворогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє братям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля. Ну, боятися ми знаємо, що це не боятися, як ми боїмось, можливо, начальника чи ще когось, того, хто може нам нести загрозу. Це не про те. Страх перед Богом – це страх лишитися без Бога. Це прогнівити Бога, порушити Його заповіді. Ось про який страх йдеться. Бо він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться його. Йому ще важко, він ще страждає. Це пісня однієї хвилини чи двох, трьох, десяти хвилин. Ось зараз він це все промовляє. Але він наперед говорить. І ми теж можемо давати Богу обітниці. Я знаю багато випадків, коли люди у скрутну хвилину давали Богу обітницю, що вони стануть на кращий шлях.
Вони сказали в своєму серці: я змінюся, я щось буду робити добре для церкви, для ближніх. І Господь сотворив чудо не раз і допомагав людям за їхнім наміром. І тут Давид так само благає Господа і складає обітниці перед ним про благочестиве життя. Будуть їсти убогі й насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, хто шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, поклоняться перед Ним усі племена народів. Ну, це пророцтво про Христа, що йому поклоняться всі народи. І дійсно у всіх куточках землі є ті, хто вірують в Христа, і Євангеліє перекладене на більшість, на переважну більшість мов. І тому це теж є пророчі слова. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Будуть споживати, тобто буде причастя. Нащадки мої будуть служити йому і будуть зватись Господніми повіки. Нащадки, мабуть, все ж таки Давида. Давид не дочекається Спасителя, і ще пройдуть віки, коли прийде Спаситель. Тому він говорить, мабуть, тут про тих нащадків, які колись приймуть Спасителя і будуть частиною його тіла, тобто будуть у церкві Христовій. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому про все, що сотворив Господь. Слава Ісусу Христу!